32 роки виповнюється 25-й окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді десантно-штурмових військ. Це перша бригада у складі Збройних сил України. Про те, який бойовий шлях вона подолала, як вона зараз себе почуває. Про це будемо говорити із начальником з бойової підготовки 25-ї бригади Сергієм Чучулою. Пане Сергію, я вас вітаю, вітаю із днем народження бригади.
Доброго дня, дуже приємно.
Я сподіваюся, що наші глядачі теж мають бажання вас привітати і зробити це дуже легко, просканувавши QR-код у нас на екрані або сходивши на сторінку всеукраїнської платформи «Друзі ДШВ» і зробивши там донат вдячності, такий подарунок на день народження для вашої бригади. Пане Сергію, в якому настрої, в якому стані 25-ка відзначає своє уже ого-го 32-річчя?
Так, ну відповідно, не враховуючи на таку знаменну подію, день народження нашої частини, все одно підрозділи 25-ї окремої повітряно-десантної бригади знаходяться на своїх рубежах і продовжують виконувати бойові завдання, покладені на плечі десантників 25-ки.
25-та бригада боронить нашу країну, починаючи від самого початку цієї війни, тобто від 2014 року. Розкажіть, через які битви вам за цей час довелося пройти і як це змінило бригаду?
Так, насправді бойовий шлях 25-ї окремої повітряно-десантної бригади починається з 1993 року. На той час бригада дислокувалась в місті Болград Одеської області. Тільки в 2002 році вона передислокувалась на Дніпропетровщину. Але насправді з березня 2014 року ми не в Дніпрі, ми у вирії військових подій. Ми одні з перших, хто були направлені на схід для виконання бойових завдань. Ми заходили в населений пункт Слов'янськ, Краматорськ, Красний Ліман, Шахтер, Саур, Могила. Брали участь в обороні Луганського аеропорта, виконували свої обов'язки на Донецькому летовищі. В 22-му році ми були направлені на найбільш ключові напрямки. Це на Авдіївський напрямок, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Бахмут, Ізюм, Кремінський напрямок, Ліманський. Тобто везде виконували свої обов'язки, не просто були присутні, а вели бойові дії, знищили техніку, вражали піхоту і стояли на своїх рубежах.
Ну і зараз Покровський напрямок, мабуть, найскладніший на усій протяжності фронту, і там теж 25-та бригада, яку, шановні глядачі, нагадаю, можна сьогодні вітати з днем народження на всеукраїнській платформі «Друзі ДШВ» донатом. Це точно піде на підсилення 25-ки, яка з такою силою нашу країну вже 32 роки боронить, відповідно, і всі роки Великої війни теж на фронті. Пане Сергію, ну війна дуже швидко змінюється, і технології, які були у 2014 році, в 2022 році і в 2025 році, це просто небо і земля. Що робить бригада для того, аби відповідати викликам часу? Як ви змінюєте навчання своїх бійців для того, аби вони були отим технодесантом, яким ви себе називаєте?
Так, ну, відповідно, бригада постійно трансформується під реалії сьогодення і ми враховуємо всі ті технологічні засоби, які є доступні станом на зараз. Тобто бригада постійно трансформується, ми поєднуємо наш бойовий досвід десантників з новітніми технологічними системами, адаптуємо їх під реалії сьогодення і використовуємо під час виконання бойових завдань. Основна стратегія, стратегічна мета – це зменшити людські втрати, тобто максимально замінювати особовий склад під час виконання будь-яких спектрів завдань, які ставляться перед нашими підрозділами. Ядром технодесанту все ж таки залишаються це дрони, як повітряні дрони, так і наземні. Повітряні дрони виконують такий спектр завдань, як проведення розвідки, точкові удари, коригування артилерії, проведення логістичних засобів. Також в нас в бригаді широко використовуються наземні роботизовані комплекси. Їхніми основними завданнями є це евакуація пораненого з поля бою, доставка боєприпасів та провізії до 300 кг на один дрон можемо завантажити і доставити до переднього краю, проведення дистанційного мінування і знищення укриттів противника. Також в нас широко розвивається саме інфраструктура в цьому напрямку. У нас створюються лабораторії, де проводиться модернізація всіх наявних доступних дронів. Також створюються свої дрони, адаптуються боєприпаси під виконання завдання, проводиться ремонт будь-яких засобів касаємо не тільки дронів, а також і засобів РЕБ, тому що противник широко використовує так само ударні дрони проти наших підрозділів, і ми постійно адаптуємо систему РЕБ, щоб максимально запобігати йому проведенню ураження наших підрозділів. Також під час підготовки нашого особового складу ми використовуємо новітні технології, інтерактивні тренажери. В першу чергу це тренажери, які заміняють дефіцитні боєприпаси, такі як «Стінгер», ракети «Стінгера», «Джавеліна». Тобто особовий склад проводить максимально реалістичні навчальні стрільби за допомогою інтерактивних тренажерів. Тим самим ми зменшуємо кількість застосування достатньо дорогостоящих засобів, які в подальшому будуть використовуватись уже безпосередньо на полі бою для знищення противника.
Пане Сергію, дякую вам величезне за розмову, дякую за захист від усієї нашої редакції. Я впевнена, від усіх наших глядачів передавайте вітання бійцям, бійчиням 25-ї бригади із днем народження. Дякую, що були з нами. Сергій Чучула, начальник з бойової підготовки 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України, які 32 роки виповнюються, і вітати яку можна і варто на всеукраїнській платформі «Друзі ДШВ».
Наземні роботизовані комплекси все частіше використовують на фронті, коли поранених не можуть вивести евакуаційні бригади. Один із таких дронів допомагає бійцям 25-ї десантно-штурмової бригади. Як вдається реалізовувати такі операції, розкажемо далі, а поки пропонуємо стати другом ДШВ. Долучитися до збору для 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади можна за реквізитами на екрані.
Хлопці, найкраще. Довезли, бомба. Було страшно, але я доїхав.
На цих кадрах боєць на позивний Кеша. І це його перші слова після унікальної спецоперації з порятунку. Військовий став одним з перших, кого вивезли за допомогою безпілотного наземного комплексу «Рись».
Пролетіло, поки ми їхали. От начала маршрута і третього це вже тут було.
Да. Ну дивись, ну три FPV-шки пролетіли, і вони тебе не спалили.
З висоти пташиного лету рух безпілотника по дорозі з позиції пораненого бійця. Кілька годин напруженого шляху через складний рельєф і потенційно небезпечні ділянки. Після завдання дрон хоч і пошкоджений, проте працює.
Дрон в такому стані. Покоцаний шабатура. Телеметрія пропала, пошкоджена антена. Дрон працює, гудить.
Евакуація – одне з найскладніших завдань на передовій. Там, де не проїде авто, стають до роботи безпілотні наземні комплекси.
За 2 місяці от врятованих майже 20 бійців, які були поранені, не могли рухатися самостійно.
Ще один евакуйований – Дмитро. Боєць провів на позиції 47 днів. Військовослужбовець і сам один із пілотів наземного дрона. Втім, після поранення довелося побувати і в іншій ролі.
Поруч зі мною приземлилась FPV, а я відстрибнув, забив грудину. Я не міг дихати. Завжди є ризики. Може щось прилетіти, бо тебе видно. Ти замаскований, але не так, що ти невидимка. Тебе все одно можна, ворог може побачити рух, ворог може відпрацювати. І в цей момент евакуації дострибуєш на дрон, стає легше.
І це лише одне з десятків завдань. Наземні безпілотники вже використовують для доставки спорядження та провізії.
Якщо до сьогодні всі вчилися вбивати один одного на глибоку відстань, то рятувати один одного, заїжджати, завозити провізію, вивозити трьохсотих, ми зараз тільки починаємо вчитися. Жодна пташечка на сьогоднішній день не може принести на позицію і скинути там 200 кілограм води. А цей дрон може.
Керування таким дроном – це не просто їхати вперед. Основна складність – це умови, в яких вони працюють. Якщо повітряний дрон летить у небі, то наземному доводиться пробиратися по знищених дорогах, крізь вирви від снарядів, уламки будівель і дерева.
Ці дрони він на одній місії може підірватися двічі на протипіхотній міні. Він може втратити колесо, може втратити два колеса на одній місії.
Та чим більше зростає використання наземних роботизованих комплексів, тим гостріше відчувається брак інженерів, каже командир роти безпілотних комплексів на псевдо Писар.
Є необхідність в людях В інженерах, в айтішниках, які можуть зробити зв'язок на цю машинку, які зможуть встановити, розуміються на цьому, які зможуть прописати софт, щоб ця машинка їхала добре і все вийшло.
Командир додає, такі дрони – необхідність, адже ворог має сильний вогневий вплив на шляхи логістики. А такі наземні системи, як «Рись», у майбутньому, переконаний писар, врятують ще тисячі життів. Анастасія Вільхова, Олександр Юрасов, «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.